Вітаю вас, дорогі глядачі! Сьогодні у нас огляд дуже цікавого інструменту, з яким вам буде дуже комфортно працювати та він збереже вам багато часу. Це акумуляторний тример SGT-B36 Brushless. В цьому відео ми обговоримо його основні переваги та протестуємо в роботі. Перш за все, Start Pro SGT-B36 Brushless – це дуже потужний тример з безщітковим двигуном, що забезпечує якісне виконання роботи, мобільність у використанні і зменшений рівень шуму. З його допомогою ви зможете легко зрізати траву на вашому газоні і зберегти час і зусилля. Найголовнішою перевагою цього тримера є безщітковий двигун. Він характеризується високою ефективністю, довговічністю та швидкістю роботи, а також високим показником крутного моменту. Тепер перейдемо до акумулятора. Він 36-вольтовий, має ємність 4 Ах. Він дозволяє без перерв працювати тримеру на великих навантаженнях до 20 хвилин. Він також оснащений захистом від перевантаження та перерозрядження, що дозволяє тривалий час використовувати його безпечно. До речі, він сумісний з нашою акумуляторною пилою SCS B36. Іншими характеристиками є швидкість обертання до 7,5 тисяч обертів за хвилину, чого досить навіть для спилювання ножем густих зарослів трави та кущів, шириною різання до 30 см та діаметром котушки з ліскою до 1,6 мм. Перед початком роботи не забувайте про правила техніки безпеки, а саме надягайте захисний одяг, рукавички та окуляри. Завдяки своїй бездротовій конструкції тример Start Pro SGT B36 забезпечує повну свободу рухів під час роботи. Ви маєте змогу ефективно працювати у будь-якому місці без дротів та підзаправки. Цей інструмент характеризується практичністю кожної деталі, призначеної для вашої зручності. Він володіє плавним пуском, що захищає від різкого ривка під час запуску тримера. Жорсткий привідний вал тримеру збільшує стійкість до механічних навантажень та вібрації. Корпус його виготовлений з ударостійкого АБС пластику. Тример оснащений ергономічною рукояткою, яка має форм-фактор велосипедного керма, що дозволяє зручно утримувати його двома руками. Вона забезпечує комфортну і безпечну роботу протягом тривалого часу. На ній розташована кнопка пуску та запобіжник випадкового нажаття. Для комфортного розрахунку часу роботи на акумуляторі є індикатор рівня заряду. Монтажні деталі легко знімаються, що полегшує чистку і обслуговування тримера. Розбірна штанга забезпечує зручність зберігання і транспортування. Також він має полегшену конструкцію збирання. Для того, щоб це зробити, вам знадобиться лише викрутка та шестигранник, які йдуть у комплекті. Штанга фіксується у пази і легко закручується. Захисний кожух одягається на шурупи і болти, які теж у комплекті. Ручки кріпляться на 4 болти у зручному вам положенні. Для того, щоб зафіксувати оснастку, вам потрібно заблокувати шпиндель шестигранником у спеціальний отвір. Після цього надягаємо ніж або косильну головку і все, тример готовий до роботи.
А тепер розглянемо його комплектацію. До неї входить трьохзубчатий ніж, котушка, акумуляторна батарея, зарядний пристрій, ремінь на одне плече, ключ шестигранний, ключ свічковий, захисний кожух та інструкція з експлуатації і гарантійний талон. До речі, гарантія на тример, як і на всі інструменти Start Pro, складає 3 роки. Детальніше про її оформлення ви можете дізнатися у нашому відео. Посилання буде в описі. Загалом цей тример є чудовим вибором для тих, хто шукає легке та ефективне рішення для догляду за своїм газоном. Його висока продуктивність, легкість у використанні та довгий час роботи на одному акумуляторі – це тільки кілька переваг, які роблять його гарним вибором для кожного господаря. Дякуємо за перегляд. Якщо у вас є питання стосовно цього тримеру, будь ласка, залиште їх у коментарях. А на цьому на все, друзі. Бережіть себе, бажаю вам успіху та мирного неба над головою. До зустрічі!